Зараз ми почуємо, що думають про вас наші прекрасні гості. І привітання, побажання від гостей зараз. Ви побачите все на прекрасному нашому телеканалі, нашому ефірі Весільному ТВ. Тож не перемикаємося, дивимося нашу передачу. Опишіть наречену.
Така кострубата, страшна у ширинці, нос у неї кривий, з якимось бурбульков на носови. Дуже нефайна така, ну, мало похожа на циганку.
Красива, висока, струнка, чарівна.
Чарівна, гарна дівчинка, любяща, яка доглядала за своїми.
90, 60, 90, третій розмір. Всьо.
Красива, розумна, привітлива, дружелюбна.
Красива, стройна, цицьката. І жаль, що вона не моя.
Вона зла, кричить <laughs> постоянно, лається. Яка вона?
Страшна, з довгим кривим носом, крива, з палочкою, не стильно одягається, любить широкі плаття, шириночка довга, волосся кострубате і негарно сміється.
Опишіть нареченого.
Має довгі вуха, круглі, чорні. Який він був там, жовтий чи який, я не знаю.
Смішний, коротше, ні?
Файний Мікі Маус.
Ну, що має великі зуби, сірий, з очима червоними.
Великий, товстий, зелений, вухатий, вонячий, по-моєму.
Ну, кумедний, веселий, смішний.
Бистрий, сильний.
Він круглий, лисий, є в нього чи ноги, може, побритий, рот у нього є, очі.
Високий, з голубими глазами, з яскравою усмішкою, гарний, причепурений, гарно двигається, танцює безподобно. На зовнішній вигляд очень-очень привлекательный.
Що будуть робити молодята в першу брачну ніч?
Будуть танцювати, будуть двигатись.
Будуть малювати картину.
Будуть робити внуків. Внуків, бабкам і дідикам.
Кохатися.
Будуть займатися спортом.
Вони будуть спати.
Вони будуть займатися фітнесом.
Гроші рахувати.
Займатися коханням.
Дорогі наші молодятка, дорогі гості, ми багато чули різних версій, яка буде перша брачна ніч. А ось яка вона буде зараз, ви побачите на екрані. Тож дивимося на екран. Вуаля! Привітання нашим молодятам!
Вітаю наших молодят, бажаю їм щастя, здоров'я, успіхів у сімейному житті, всього-всього найкращого, багато діточок, щоб завжди в них в житті сонечко світило, щоб в них завжди було все добре.
О, ну, всього-всього самого найкращого, багато-багато кохання і порозуміння.
Або я зараз почну говорити, то я почну ревати, та й всьо остальне. Так, дорогі наші молодята, Танько, Мішику, ми вас вітаємо у цей прекрасний день. Бажаємо вам щастя, здоров'ячка, <laughs> діточок.
Дорогі молодятка, я вас вітаю з вашим весіллям. Бажаю вам всього найкращого, много діточок, щастя, здоров'я, всього найкращого в сім'ї, Божого благополуччя. Ну, бы сте ся любили все, конечно, бы сте пішли на море, не так і мы.
Ну што, щастя, здоров'я, шушкы много, много діточок, бы у вас было все добре.
Бажаємо нашим молодятам здоров'я, щастя, любві, діточок много, як на небі зірочок. Што ще? Што ще їм побажаємо? Много грошей.
Самі все знають, що їм треба.
Всього самого, самого, самого найкращого. Ми їх дуже любимо.
Дорогі молодята, бажаю вам щастя, здоров'я, розуміння, віри в одне одного. І нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.
Шановні дорогі молодятка, дуже було багато інтересних привітань, побажань від ваших гостей. Тож я би хотів, аби ви звернулися до ваших прекрасних гостей, які сьогодні знайшли час і прийшли порадіти за вас. Будь ласка.
Шановні дорогі гості, дякуємо вам за те, що ви у нас є.
І ви дивитеся весільне наше ТВ. Молодятам гірко, цілуються наші молодятка, а по житті хай їм буде солодко, солодко, солодко.